Привіт! З вами знову я, Черниш Анастасія Володимирівна, і сьогодні буду презентувати вам лабораторну роботу номер 9, яка буде розповідати про структуру CSS. Для початку створимо на робочому столі папку CSS. У папці CSS створимо три папки та один текстовий документ Default. У папку Image додамо три фото.
I kick it with who I wanted, and I never
У папці HTML створимо три текстових документи. Це про автобіографію, моє хобі, моя професія. У папці Style створимо текстовий документ Style CSS. У цьому документі ми напишемо всі види шрифтів, які хочемо застосувати у даній роботі. Відкриваючи текстовий документ автобіографію, вводимо першу ссылку. В результаті бачимо, появляється заголовок автобіографії. Потім, дописуючи далі, стаючи певний шрифт, ми бачимо, що появляється певна інформація, тобто один шрифт та інший шрифт. Потім дописуємо свою інформацію і знову бачимо певний шрифт. Наступне фото говорить про те, що додана ссылка на мій університет. Як бачите, з'являється ссылка на університет.
And make the rules as I go.
В автобіографії дописуємо свій факультет, спеціальність та контактний номер телефону, змінюючи колір контактного телефону.
To come home.
У текстовому документі «Моє хобі» заповняємо його, вказуєте, яке ваше хобі, і, будь ласка, отримуємо разом із фоновим малюнком
How it feels to love a girl.
У текстовому документі «Моя професія» вводимо певні параметри, як зазвичай, і бачимо опис моєї майбутньої професії.
'Cause I know how it
У папці Default оформлюємо і пишемо першу ссылку на мою автобіографію. І з'являється вітання, перша ссылка «Моя автобіографія». Потім робимо другу ссылку, яка матиме назву «Моя майбутня професія». І також бачимо на екрані, друга з'являється ссылка «Моя майбутня професія». І нарешті вставляємо третю ссылку, яка буде «Моє хобі». І, як бачите, з'являється третя ссылка «Моє хобі».
But you're just a
Пока-пока.